Слухаю вас. Ваші документи, будь ласка.
Будь ласка, ось мої документи.
Я не знімаю. Савчук Олександр Миколайович, інспектор до двадцять шостого. Ваші, будь ласка, документи уповноважені.
Без питань?
А, ви у нас такі. Так.
Посвідчення. Так, це що? Посвідчення уповноваженої особи. Т Т Т Іванович, двадцять четвертого року. А по яке?
Воно безстрокове.
А, воно безстрокове. Ваші, будь ласка.
Ви у нас трошки по закону.
Да?
По великому, да?
Угу. Так, посвідчення офіцера. Т-т-т-т. Ні, посвідчення зазначеного зразку.
Вам таке саме показати?
Зазначеного зразку. Так.
Зазначене? А який зазначений зразок?
Так. А воно є в законодавстві.
Та ви що?
Да. Да.
Ну, який же ж це зразок?
Ви зараз, я зараз знаходжусь на роботі, ви не маєте право, ви не маєте право
Та без питань.
Ми, ми вас
до мене підходити.
До скількох ви працюєте?
До вісьми вечора я працюю.
Хорошо. Я підійду у вас у, ві- до двадцять нуль п'ять я до вас.
вісім, в двадцять нуль п'ять, да, підходьте до мене, обов'язково. Да, да.
Побачимо, що ви мені заспіваєте.
Добре, я вам співати нічого не буду, документи я вам ніякі показувати не буду, я вас попереджую на камеру. Нічого підписувати не буду, їхати нікуди не буду, я вас попереджую сразу. Ви мене почули? Я дзвоню адвокату і ви спілкуєтесь з адвокатом.
Дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть.
Все. Ви мене почули?
Дзвоніть, адвокату, дзвоніть.
Все. Це з яких це пір, я не можу поняти, наше Т Ц К та С П, яке взагалі є неофіційним, є неофіційним, підходить до мене на робочому місці щось питати.
Що ви кричите? Хто вам сказав?
З яких це пір є такий дозвіл, що ви можете приходити на роботу? Я розумію, на вулиці ви можете зупинити, в метро ви можете зупинити.
Так.
Я знаходжусь на роботі.
Так.
Так. Ми працюємо, ви військовий.
Та не знімайте мене на камеру.
А то що, заборонено?
Да, мене знімати заборонено.
Чим? Законом?
статтею сто
Закон.
Законом. Не розказуйте, не розказуйте.
чотирнадцять прим. один пункт два почитайте.
Ви знаходитесь в громадському місці, я маю право. Це я знімаю на свій захист.
Мене з військових, з військових не знімайте.
На свій захист я знімаю.
Ми вам ще раз об'ясняємо.
З яких пір? Вам там нема кого половити? Чи вам нема? Чи всіх
Шановний, чого ви кричите?
Що ви
треба
Чого ви кричите?
кричите?
позабирати?
Чого ви кричите?
Що ви
Всіх треба. Я плачу налоги, вам платиться зарплата з цього.
Чого ви кричите?
Чого ви
Я ж
Я ще раз скажу.
кричите?
своєї зарплати теж налоги плачу.
Мене брат... Ну то що, я плачу теж налоги. І коли до мене військові приходять, всім робиться знижка, а то й даються подарунки, і багато чого відправляється, і дуже багато чого відправилось.
Ну так ви не мені їх платите, шановний.
І не треба мені приходити і розказувати.
Ну ми вам ще не розказуємо.
Ну і все.
Не кричіть, будь Будь ласка, чого ви кричите?
Я вас ще раз попереджую, ви нікуди мене забирати не будете і нічого мені виписувати не будете.
Чого ви кричите? Ви мене не попередите, ми вас не забираємо.
Все, я бачу, як ви водите людей, куди ви
Ми вас не забираємо.
Хорошо, хорошо.
возите.
Куди ми возимо, ми знаємо.
Все. Да, ви знаєте, куди ви возите. Мене вже туди возили, ось, о, на Печерський. Мене вже возили. І все, і відпустили.
Ну і що?
Ну нічого.
Що стало? Ну, що, вас забрали кудись чи що, що ви психуєте?
Ну і нічого. Все. Да, забрали і повезли.
Ну чого ви психуєте?
І відпустили. Тому що ви займаєтесь реально херньою. У мене зараз брат ранений, понімаєте, на сорок відсотків восстановили глаз йому. І заробив, і заробив собі сахарний діабет.
Все, тепер дивіться, дивіться. Не кричіть.
Ось все, сфотографуйте, щоб ви його знали. Він теж тут працював.
Не кричіть, будь ласка.
Ось, сфотографуйте його.
Да, я його знаю.
Да.
Знаю його.
Знаєте його? Да? І ми вас знаємо дуже добре.
Я його знаю.
І ви ходите херньою займаєтесь.
Я його.
Ніякі дані я ніде оновлювати не буду.
Свидетелем, но честно, вы хотя бы уважение имели к военным.
Я маю повагу до кожного військового.
Да, ну я заметила, да, они защищали нашу страну, это их работа, и ваша работа тоже защищать нашу страну.
До кожного військового. Да, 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 да.
Хотите, чтобы женщины шли? Пойдем.
Ну, женщины, да, підуть,
Дякуємо.
Вони ждуть.
конечно. А вже хочуть продовжити на сто п'ятдесят днів, тому що система не справляється, і там стоять черги. Стоять черги. А в мене родина, я повинен заробляти. Вони заробляють гроші, і я должен зарабатывать деньги. У мене двоє дітей. І нехер розказувати.
Не заводься, не заводься, заспокойся, все, відійшли від теми, не заводься.
Він в двадцять нуль п'ять прийде, буде мені щось розказувати.
Добре, каже?
Да, чуєш, в двадцять нуль п'ять він прийде.
Сраку поцілую двадцять нуль п'ять.
Угу.